Запрошую до ознайомлення з книгою, підготовленою Всеукраїнським благодійно-патріотичним проєктом «Мій дім Україна. Героями не народжуються». Багато років поспіль Україна веде боротьбу за незалежність та територіальну цілісність з армією Росії. У цій боротьбі у вічність ідуть кращі сини українського народу. Всеукраїнський народний благодійно-патріотичний проєкт «Мій дім Україна» місто Баштанка підготував до видання збірку про героїв України, учасників антитерористичної операції з метою збереження пам'яті про їх подвиги. Рівняючись на героїв-співвітчизників, ми зможемо зберегти національну гідність, незалежність і стати неприступними для здійснення ворожих намірів. Гортаючи сторінки цієї книги, книги пам'яті героїв сучасної російсько-української війни, ми матимемо змогу доторкнутися своїм серцем до їхнього безсмертного подвигу, до життєвих історій простих хлопців, наших краян, які, як і ми, мали свої фантастичні мрії та світлі плани на майбутнє. Але в момент, коли в Україну прийшло лихо, кожен із них усвідомив це і, не вагаючись, пішов рятувати свій народ. Із глибокою шаною схилімо голови перед світлою пам'яттю, пам'яттю мужніх синів України, котрі своїм життям дали нам можливість сьогодні жити, кохати, вчитися.
Перед нами книга «Героями не народжуються», присвячена пам'яті мужніх лицарів української незалежності, які чинили опір сепаратистам і російським найманцям, ціною власного життя захищали суверенітет і територіальну цілісність нашої держави на сході України. У виданні зібрано матеріали про учасників бойових дій, уродженців не лише Миколаївщини, а й всієї України, які за проявлені мужність і відвагу в боротьбі з лютим ворогом нагороджені найвищими державними нагородами. Більшість із них, на жаль, посмертно. У книзі багато фотографій. Переглядаючи світлини героїв, уявляй їх живими, усміхненими, життєрадісними. Адже їхні історії – це історії нелегких людських доль, обпалених і обірваних війною, історії синівської вірності Україні та її народові, історія лицарської мужності, високого патріотизму.
Зранку дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року командування гірсько-піхотного підрозділу поставило танкістам нове бойове завдання – вийти до селища Логвинове та зайняти оборону. Згодом стало відомо, що там уже був ворог. Неподалік від села танкісти зустріли підрозділи сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної та тридцятої механізованої бригад, які готувалися штурмувати захоплений бойовиками населений пункт. Тож екіпаж танку «Удав», як нарікли його військові, вчасно прийшов на допомогу братам по зброї. У небо злетіла червона ракета, і наші підрозділи пішли на штурм. Ведучи влучний вогонь з усього озброєння, при цьому вдало маневруючи, екіпаж «Удава» вибивав бойовиків із займаних позицій, а воїни-десантники разом із піхотою проводили зачистку звільнених укріплень. Тоді терористи зазнали значних втрат у живій силі та військової техніки. Не встигла охолонути броня, а танкісти відпочити після важкого бою, як надійшов наступний бойовий наказ екіпажу Т шістдесят чотири. Необхідно було вийти за селище, замаскуватися у лісосмузі та не допустити пересування по ній ворожої бронетехніки. Лейтенант Василь Бажов якимось шостим чуттям відчув, що наступний бій буде важким, і найменша помилка екіпажу буде дорого коштувати. Офіцер помінявся місцями з навідником-оператором. Щойно танк виїхав з ґрунтової дороги на трасу, як офіцер помітив, що з боку Вуглегірська сунуть три російські танки Т сімдесят два. Від прийняття рішення до пострілу промайнула лише мить. Спіймавши танк у приціл, лейтенант здійснив перший постріл. Випущений українським офіцером снаряд влучив, як то кажуть, в яблучко. Від, від вибуху в е, ворожому танку здетонував боєкомплект та в танка відірвало башту. «Задній хід», – скомандував взводний механіку водію. «Прийняв», – відповів Артур Шахмандаров.
Удав плавно відходив назад, ведучи при цьому вогонь. Серед диму бойовики не побачили, звідки стріляв наш героїчний танк, і зосередили вогонь по раніше підбитому танку, який стояв по другий бік траси. Водночас бойова машина Божка Василя була прихована за двома підбитими Б М П. Він вів нерівний бій з бойовиками, діючи за схемою «виїхав, вистрілив, сховався». Третя ворожа машина, наче мисливець, у пошуках здобичі виїхала з ґрунтової дороги на трасу та почала рухатись в бік схованого нашого танку. Переїжджаючи через місток вузенької річки, він повернувся кормою до удава. Саме цього моменту й чекав Василь. Останній влучний постріл вдарив по двигуну. Бойова машина спалахнула, втративши керування, ворожий танк звалився із мосту у воду. Побачивши, що боєкомплект майже весь витрачений та механізми заряджання вийшов із ладу, офіцер повернув машину у бік селища Луганське. По дорозі екіпаж підхопив собі на броню ще трьох бійців сімдесят дев'ятої бригади та продовжив рух до базового табору, який був під контролем українських військ. Указом президента України номер п'ятсот вісімдесят три від чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і героїзм старшого, старшому лейтенанту Божку Василю Миколайовичу присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Він нагороджений орденом Народний Герой України. Коли я дізнався, що став Героєм України, то був здивований. Не, не чекав на таку нагороду, звичайно, було приємно, але нагорода для мене – це просто чесно здобутий у бою трофей. У цьому нема нічого незвичайного, і я розділяю це високе визнання з боку держави зі своїм екіпажем, взводом, ротою, батальйоном, усією бригадою. Це слова справжнього героя.
У кожного героя книги свій шлях, своє становлення воїна і захисника. Не всі з них мріяли про долю військового, але всіх їх об'єднало бажання захисту рідної держави. Немає у нас до цих людей аніякого жалю, адже вони прийшли на нашу землю вбивати українців, говорив Володимир Гринюк.
Гортаючи сторінки книги, знайомимось з іншим героєм – Андрієм Ковальчуком, який у червні дві тисячі вісімнадцятого року отримав меч королеви Великої Британії Єлизавети Другої, нагороду, яку отримують найкращі випускники Національного університету оборони України, з рук військового аташе Британського посольства. Отримуючи зірку Героя України, генерал-майор Ковальчук переконливо сказав: «Ті заслуги, які були, це вже історія, а ми живемо не минулим, а майбутнім».
Перед нами героїчна історія Порхуна Олександра, майора дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Впродовж запеклого бою десантники не допустили відходу на території Росії майже двох сотень засланих козачків і знищили колону із півтора десятка вантажівок. Фахівці військової справи ретельно досліджуватимуть героїчний рейд дев'яносто п'ятої бригади, який уже нині світ визнав найдовшим у сучасній воєнній історії. За двадцять один день боїв десантники, які пробивали дорогу іншим військам, пройшли сто шістдесят кілометрів захопленими бойовиками територіями, громлячи на шляху потужні ворожі укріплення. Десантникам на все життя запам'ятаються назви міст, сіл, якими проліг маршрут рейду, і імена побратимів, що полягли за Україну.
Спецпризначенець Едуард Шевченко заявляє, що про подвиги розвідника найкраще розповідати після завершення війни. Офіцер завжди цінує злагоджену роботу і сумлінність бійців, які забезпечують результат. Захист України він пояснює фразою: «Це ваша батьківщина, ваша земля, тут прах ваших предків, ви по ній маленькими ходили, ви в неї підете».
Історія Ігоря Зінича, сержанта-медика третього батальйону вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Доброволець, медичний брат рятував життя поранених на території Донецького аеропорту. Рятуючи інших, загинув під завалами терміналу. Набагато старший за Ігоря побратим отримав тяжке поранення. Для збереження життя його потрібно було інтубувати. Тяжке поранення, постійні обстріли, кров, яку потрібно постійно забирати, бо поранений може задихнутись. Ігор робив це майже добу, поки пораненого не евакуювали. Вже в лікарні запитали, хто надавав допомогу. Робота зроблена колосальна, золоті руки в людини. Лікарі були в шоці, не розуміли, як можна було під мінометним вогнем врятувати бійця з таким тяжким пораненням. Для колег Ігор Зінич – це майбутній хірург Пирогов. Він мав руки від Бога і світлу душу. Такий молодий, а його досвід вивчають. Була мрія направити хлопця вчитись до медінституту. Ігор Зінич відбув з власної волі чотири ротації, рятуючи життя пораненим під шквальним вогнем. За свідченням кіборгів, лише за період з шістнадцятого до дев'ятнадцятого січня Ігор зміг врятувати майже сімдесят бійців. Він робив все, щоб перемогти смерть. Але з терміналу повернення Ігоря не дочекались.
Перед нами фото Івана Зубкова. Мама Івана пригадує фото, на якому хлопцеві шістнадцять. В темних окулярах, юний, серйозний. А внизу напис «Вано, кіборг». Так жартома підписали друзі. І ніхто й не підозрював, наскільки цей напис стане символічним.
Справжнім кіборгом Іван Зубков став у сорок один рік. Брав участь у деблокуванні підрозділів, що боронили Донецький аеропорт. Старший лейтенант загинув унаслідок підриву бойовиками другого поверху терміналу.
Руслан Лужевський, майор Ес Бе У, входив до п'ятірки кращих стрільців України, був майстром спорту з кульової стрільби, рукопашного бою. Виконував за своє життя більше тисячі стрибків з парашутом. Майор Лужевський з групою забезпечував зелений коридор для колони українських військових, що вирушала для звільнення від терористів Слов'янська. Група потрапила в засідку. Двічі поранений у бою Руслан продовжував вести вогонь, але, на жаль, загинув на місці бою.
Про свій військовий вибір лейтенант Тарас Матвіїв говорив: «У мене не стоїть ціль дорости до генерала. У мене ціль на своєму рівні, як командира взводу. Просто працювати якісно, робити максимально все залежне від мене, виконати свій обов'язок до останку і віддячити противнику за всіх товаришів, яких я втратив». десятого липня дві тисячі двадцятого року поблизу з селом Троїцького, що на Луганщині, під час ворожого мінометного обстрілу лейтенант Матвіїв загинув. У квітні дві тисячі двадцятого року, немов заповіт на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, Тарас написав: «Прошу, не віддавайте свої свободи і права через паніку та страх. Потім їх доведеться повертати кров'ю».
Сергій Михальчук був молодим за віком у паспорті, лише двадцять один рік, але дорослим та виваженим у своїх вчинках і думках. Сергій знав, що хоче, і втілював свої бажання у реальність, йдучи до мети чітким, розміреним кроком справжнього солдата. Коли юнак прибув до свого розвідувального підрозділу, командир спробував відмовити його від цієї служби, адже служба розвідника – одна з найтяжчих в армії. Спати уривками та де доведеться, їсти на швидкуруч, постійні навантаження, холод, постійно тримати себе в бойовій готовності. Але Сергій швидко вчився всьому, іноді навіть швидше, ніж було потрібно. Він поспішав жити, насолоджуючись кожним днем.
Життя цих двох юнаків було попереду. Андрій Снітко та Сергій Табала, одному з них назавжди вісімнадцять, а іншому дев'ятнадцять. Юнацькі мрії, надії, участь в Майдані, війна з терористами та російськими окупантами. Андрій та Сергій – це честь, мужність та відвага, які притаманні справжнім патріотам України. В книзі вміщено історії сімдесяти п'яти героїв України. сорок вісім з них, на жаль, загинули. Перед нами пройшли ніби живі воїни, захисники – Краб, Граніт, Хома, Усач, Легіонер, Міф, Матвій, Шайтан. Під такими позивними їх знали й пам'ятатимуть побратими, а ми із глибокою шаною схиляємо голови перед їх світлою пам'яттю, пам'яттю мужніх синів України, котрі своїм життям дали нам можливість сьогодні жити, вчитися, кохати.